Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України з Ключенко Анжелами з півдня Одеської області. Сьогодні буду е, квасити капусту. Думаю, дай поділюся, як і цікаво, хто як це робить. Я роблю дуже-дуже просто. Натираю її, перемішую з, з морквою, пересипаю сіллю і втрамбовую в банки. Все. Е, в скляні банки. Так робила моя мама, так робила моя бабуся. Я знаю, що так багато хто робить, але зараз є багато нових там цікавих рецептів. Але скажу, що для квашення капусти беру отаку цупку капусту. Бачите, вона така ось товста повинна бути, не та білокачанка тоненька, а отака повинна бути. Вона тоді більш хрустить, бо раніше колись я е, квасила білокачанку, вона б не така хрустяща виходила. Кокосик, що ти хочеш у нас, кокосик? В хаті сьогодні? Що? Хоч, щоб і тебе знімала? Так, ну ось у мене така ось терка. Зараз я зроблю. Ось у мене така дерев'яна терка, бачите, дуже нею швидко це робити, тому що руками це дуже-дуже довго різати. Капусту я ріжу на четверо. І кожну четверту частину потім тру, так воно набагато легше, тому що капуста не міленька і легше так різати. Бачите, виходить дуже-дуже вона така рівномірна, однакова. Ну, скажу, що хто не тре на ній, то треба буде акуратно. Вона дуже гостра, так як я часто нею користуюся. Так можна і на борщ різати, взагалі капусняк, я капусту тру на такій терці, тому що воно дуже швидко виходить. Всі відходи підуть нашим курочкам. Ну, от і все, що лишився один качан. Цей качан можна натерти на звичайній терці, зробити ще салат. Ну, так як у нас курочки. Так, зверху посипаю морквою. Я вже її приготувала заздалегідь. Тут дві величезні моркви, дві голови капусти і дві морквини. Багато моркви теж не треба, бо вона буде потім не біла капуста, а зовсім жовта. Так, я просто її солю.
Солю на смак. От так ви робите салат собі, от на салат капусту солите, а це трошечки, щоб вона була солоніша. Ну, я вже так, якби на глаз це все роблю, тому що я вже це роблю не перший раз. І зараз обома руками перемішаю, бо однією, і потім покажу, яка вона виходить. Все, я її перемішала, бачите, яка вона виходить. А тепер беремо банку скляну, лишаємо капусту, ми посікли її, посолили, лишаємо так на хвилин п'ятнадцять-двадцять, щоб вона пустила сок, вона стає тоді м'якіша така і краще втрамбовується в банку. З цієї капусти ми робимо, можна робити і вареники, і пірожки смажити, і можна вертуту робити з квашеною капустою. Ну і так просто їсти, як салат. Ви ж всі знаєте, що капуста дуже-дуже корисна, в неї дуже багато всяких вітамінів, мінералів. І от в квашеному виді вона теж дуже-дуже корисна, не тільки в свіжому. Ставлю отак, бо розсипається, бачите, щоб на столі не було, і потім отак от втрамбовую. І так от роблю, поки наберу повну банку. Отак от втрамбовую, втрамбовую повністю до кінця. Ну, бачите, вже банка повна, все одно я отак от її втрамбовую до самого верху. Повністю, щоб була геть утрамбована. Потім ставимо в глибоку тарілку її, тому що вона буде кваситись і буде випускати сік. Ставимо на кілька діб. Якщо ви хочете, щоб у вас було швидше, то ставите в теплому приміщенні, от на кухні десь, тільки не на підлогу, а десь наверх, тому що тепло піднімається вверх і тепліше зверху. І скажу вам, що на, вже десь через три доби вона вже буде готова, вже можна буде її їсти. Якщо вам не треба на так швидко, то зразу виносите її в холодне приміщення, і вона буде у вас уквашуватись там, може і тиждень, і два уквашуватись. Ми зазвичай робимо так, тільки вона почала уквашуватись, ми її зразу виносимо в холодне приміщення, щоб вона не перекисала. От тільки стала така вже готова, і все. Банку обтрусимо. Ось так. Ну, в тазику це все приберемо.
Так, накриваємо просто пластиковою кришкою. Все, друзі, ставимо, я ж говорю, таку глибоченьку тарілочку. І кому треба, як говорю, швиденько, через дві-три доби вона вже буде готова, вже можна буде їсти її як салат. Е, ну і ще подождіть ще, ще пару діб, і поки вона прокваситься повністю, потім виносите в холодне. І так вона стоїть довго. Я так роблю вже, мішкою вже довго роблю так, все життя роблю. Без всякого оцту, тому що от оцет, ну, не так він корисний для шлунку, тому користуюся таким способом. Самий-самий простий, нічого не треба. Капуста, морква і сіль. Все. Ні води, ні саламуру, ніякого нічого. Так от натрамбовуєте в банки, вона пускає свій сік, і все, і капуста готова. От, а тепер цікаво, як же ж хто з вас робить. І ось вона виглядає досить в баночці, бачите, як гарненько. Нічого нема. Сіль, капуста і морква. Все, отакий спосіб, самий-самий простий. Тим більше, ну це треба було <laughs> трошки раніше робити, це на, на вечерю, на щедрий вечір, це робити вареники, хто полюбляє з капустою, з картоплею. От така капуста. По-перше, вона стоїть дуже-дуже довго. Якщо вона в холодному приміщенні буде у вас стояти або в холодильнику, вона буде стояти досить довго. І не буде перекисати, і буде вам довго служити. Ну, я так роблю, тому що на базарі вона квашена дуже дорога, в разів, мабуть, п'ять дорожча, ніж свіжа капуста, то краще вже самої купити кілька головок капусти і отак от зробити. Як бачите, на цій шинковці дуже е, швидко нашинкувала, дві морквини потерла, пересипала сіллю, в банки втрамбувала, все. Через три доби капуста готова. Як бачите, все дуже просто і швидко. Все, друзі, бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна.